Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Чити- Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга чотирнадцять нуль вісім. В цьому творі розповідається про автора, який рі- їздив по різних місцях, кімнати з привидами, якісь там готелі, замки, де наче були привиди. Але він писав про це книги, якісь страшні книги, наче там справді привиди, і вони подобалися людям, але при цьому він сам не, ви-, не вірив в привидів, тому що він об'їздив купу різних місць, ніяких привидів, якихось е, духів не побачив і в це не вірив. І от він десь побачив чи прочитав про номер чотирнадцять нуль вісім в готелі Долфін, Дельфін. І він туди приїхав і хотів його зняти, але його одразу попередили, що там небезпечно знаходиться. Йому, йому спочатку відмовлялися, йому просто не, не хотіли віддавати той номер, тому що там померло дуже багато людей, дуже багато людей природньою смертю. Ну, природньою це якийсь там, а, як інсульт, інфаркт, так далі. І дуже багато самогубства. Там е, порізали собі вени чи випригнули з вікна, і взагалі в тому номері відбувалося незрозуміло що. Навіть не ті, хто там жили, а які там прибирали. З ними теж відбувалися, якщо там знаходиться довго або багато разів, то з ними відбувалися якісь непояснені речі. Але йому було все одно. Цей автор хотів потрапити в той номер, написати про це книгу або написати про нього в якійсь книзі. І вдумав, що вони просто його відмовляють, що не хочуть йому здавати чи ще щось, і хочуть його залякати і так далі. А він в це все не вірив. Ну, вони, коли вже зрозуміли, що його ніяк не відмовити, дали йому ключі. І одразу, коли він прийшов до цього номера, йому здалося, що двері якісь криві. Він про це сказав на диктофон, і вони одразу вирівнялися, теж не зрозуміло як. І в цьому номері вже почалися е, відбуватися казна що. Ну, він до нього увійшов, іначе здався звичайний номер, картини, старий, звичайно, але електронні прилади там е, не працювали або працювали дуже дивно. І через якийсь, не кор-, через якийсь короткий час з ним вже почалося щось відбуватися. Він бачив якісь дивні речі, вони то з'являлися, то зникали, якісь привиди, примари, духи. І взагалі в номері відбувалося казна що, незрозуміло, просто непояснимі речі. І, не, і це були не як привиди, це сам номер був якийсь проклятий, просто номер зла.
Кімната зла, і там відбувалися дуже якісь дивні і цікаві речі для читача. Я вам дуже раджу цей твір, тому що ти просто читаєш і тобі це дуже подобається, тому що ти наче бачиш цього автора і як в нього вже, е, як в нього вже е, він це все бачить, він це не розуміє, як він вже хоче вийти звідтіля, але просто не може. А також мені дуже сподобався фільм дві тисячі сьомого року Мікаеля Гофстрема, ма, як, в якому теж відбуваються схожі речі. Звичайно, там відрізняється, зрозуміло, але в фільмі це теж дуже мені сподобалося, як передали цей номер, там як відбувається, як він намагається звідтіля вибратися, але в нього не виходить. Я, які там взагалі відбуваються незрозумілі речі. І про це мені було дуже цікаво читати. Я вам його обов'язково раджу прочитати. А також взагалі раджу автора Стівена Кінга. А також не забувайте читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською мовою, тому що нащо вам треба. Ну а всім па-па-па-па!